п'яте грудня, Гданцівка. Машина на зебрі наїхала на пішоходів. двадцять четверте грудня, район дев'яносто п'ятого кварталу. Чоловіка насмерть збили під час спроби перетнути дорогу в темряві. В обох випадках людей не було ліхтариків та світлоповертальних елементів.
Звичайно, важко пересуватися, коли нема світла. Ну, це небезпечно.
Ольга переїхала з п'ятирічним Сашком до Кривого Рогу два дні тому. З польського Вроцлава, де живе та працює і куди виїхала до евакуації через військові дії. Після Європи темрява на вулицях лякає, але ситуацію розуміє, вже пристосувались.
Зараз вже нас дідусь, да? Е, з- зараз вже підготував, маємо ліхтарик. А на початку, ну, це було звичайний ліхтарик з телефону, але його недостатньо. Ну, я переходжу лише в тих місцях, де є світлофори. Це небезпечно, і чекаємо. <laughs> Як сумлінні е, пішоходи, зараз вже виховані.
Із Ольгою погоджуються й інші містяни. Кажуть, намагаються брати із собою хоча б ліхтарик та переходити дороги тільки в призначених для цього місцях. Але все одно інколи лячно виходити навіть на зебру.
Дуже е, це нереально, плохо. Ну, є фонарик. У кого є фонарики, воно видно. А як нема фонарика, то це дуже плохо. Ну, якщо світофор, е, то ждеш, як світофор потушиться или включиться, йдеш. А так е, ніякий водитель <laughs> не пропустить. Буде гнати і все.
А деякі містяни і зовсім радикально підходять до походеньок у вимушеній темряві. Нема переміщень, нема ризику потрапити під колеса.
Я стараюсь вдома сидіти вечором, не ходити нікуди, не создавати проблеми нікому.
Микола має тридцять п'ять років водійського стажу, але під час відсутності вуличного освітлення та світлофорів, каже, кермувати стало помітно важче. І все через так звану невидимість пішоходів. Вкрай рідко хто з них має світлоповертальні елементи на одязі чи ліхтарик.
Тяжче, набагато тяжче. Набагато чаще, тому що коли світло, то ти бачиш, чи є людина, чи немає, а так не видно нічого. Просто бувають такі ситуації, що вибігають люди, і ти їх не замічаєш. І, ну, аварійні ситуації навіть бувають. Такий період прийшов, що треба, щоб вони звертали увагу на це, тому що вони трошечки якби водія в цьому роблять виновним, винуватим, що водій должен реагувати, водій должен замічати, водій должен на все звертати увагу. Вони не звертають увагу.
А ось Сергій, що має чверть століття стажу кермування, помітив, із блекаутом пішоходів, що намагаються в темряві перебігти дорогу, значно побільшало.
Матюкаюсь, <laughs> я крию. Ну, по- ну, прошу, щоб хоча б телефон включали, ну, бо м, действительно не видно. І, ну, реально пару ситуацій було, що чуть не збив. Ну, фонарики требувати, ну, може, нема у людей, а телефон є в будь-якому случае. Хоча б просто включи, щоб його, ну, щоб якось бачити, бо
Патрульні поліції кажуть, від початку російського вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і донині в Кривому Розі зафіксували тисяча двісті сорок шість Д Т П, з яких триста шість із постраждалими. Травмувалися чотириста тридцять сім осіб, загинули двадцять дев'ять криворіжців. За аналогічний період дві тисячі двадцять першого року в місті трапилось тисяча вісімсот п'ятнадцять Д Т П, з них з постраждалими триста вісімдесят одне. Загалом травмувалися чотириста вісімдесят вісім осіб, загинули двадцять дві людини.
У період першого блекауту з двадцять третього листопада по двадцять шосте загальна кількість Д Т П складала двадцять шість. З постраждалими вісім, травмувалося з них шість, загинула одна особа. І за аналогічний період минулого року загальна кількість Д Т П складала двадцять шість, постраждалими чотири, травмувалося чотири особи, загинуло дві.
Як видно зі статистики, у порівнянні з минулим роком кількість Д Т П із постраждалими зменшилась, але в той же час кількість загиблих та ступінь тяжкості отриманих травм навпаки збільшилась. І тому поліціянти проводять просвітницькі акції для містян, щоб зайвий раз привернути увагу до цієї проблеми. Тож в поліцію вкотре закликають і пішоходів, і водіїв дотримуватись правил дорожнього руху, щоб не наражати себе та оточуючих на ризик. І носіння ліхтарика та світлоповертальних елементів на одязі – це не примха часу, це запорука безпеки, життя та здоров'я кожного з нас. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлів, Максим Мурашов, Віктор Степанов, Перший міський.